Це Любов Диська, сімейний лікар з Донеччини. Вона компетентний та кваліфікований фахівець своєї справи, чуйна та приємна людина. Все життя жінка разом з родиною проживала у місті Покровськ. Проте війна внесла свої корективи у її життя, через що сім'я покинула рідну домівку та переїхала до Кириківки у травні дві тисячі двадцять другого року. Вже понад рік лікарка працює у Тростянецькому центрі первинної медичної допомоги.
Ми приїхали під час воєнних дій більше року назад сюди. У нашому Покровську не було таких воєнних подій, але близько була війна, близько фронт. От, рекомендували всім покинути, всі, хто проживав в Донецькій області, покинути всі свої місця. І прийшлося й нам виїхати всім разом.
Коли ситуація на Донеччині погіршилась та постійні обстріли лякали не на жарт, Любов прийняла рішення з сім'єю поїхати в більш безпечне місце. Зараз її квартира у Покровську ще ціла, але що буде далі, невідомо, каже жінка.
Ну, прильоти були, звісно. Страшно було, саме основне – це страшно. От, і ми приїхали сюди. Приїхали сюди, в селище Кириківку, до своїх батьків. Думали тут пожити трішки, пережити оцей страшний час і вернутися знов на свою батьківщину, в наш Покровськ. Але отак сталося, що більше року тут.
У Покровській первинці Любов працювала сімейним лікарем більше двадцяти років. Зараз нове робоче місце жінці дуже до вподоби. Вона зазначає, що колектив Центру первинної медичної допомоги привітно та тепло прийняв її.
То приїхала сюди до Світлани Петрівни, зразу звернулася до головного лікаря. І вона мені надала це місце. Я їй дуже вдячна. Зараз мені професія моя подобається. Люблю допомагати людям. І тут на новій роботі мені добре. Тут дуже гарний колектив. Мене прийняли добре, мені приємно. Сильні медсестрички тут, сильні лікарі, є в кого запитати, якоїсь допомоги попросити, якщо це мені необхідно. Ну, все добре.
Жінка розповідає, що з радістю б лишилася тут, якби не її дім, бо попри гарні умови у місті, вона все ж сумує за рідним Покровськом. Однак зараз складно щось прогнозувати на майбутнє, тому зараз її головна мета – допомагати людям та дарувати їм здоров'я.
Так, мені тут добре. Місто Тростянець дуже подобається, затишне, спокійне, чисте. Подобається дуже. Добре, звичайно, але хочеться додому, до свого дому. У мене там будинок.
Він мене чекає.
Іти вперед і не здаватися. Саме за такими принципами постійно живе жінка. Вона радить іншим переселенцям не впадати у розпач, а намагатися займатися справою, яка їм до вподоби, та не боятися починати життя спочатку.
Моє кредо – іти вперед і не здаватися, не зупинятися на досягнутому, дивитися тільки вперед, на краще. Хочу звернутися до переселенців, які от покинули свої домівки, так як і я. Знаходити для себе час, не здаватися, не боятися труднощів, дивитися вперед. Є багато людей, які готові допомогти. Треба тільки звертатися, не мовчати. Я, як і всі, надіюся, що скоро закінчиться війна, що наша Україна переможе. Ми зможемо вернутися до своїх домівок. Можливо, якщо в кого є там розрушені домівки, то буде допомога, нам допоможуть їх відбудувати. Хочеться, звичайно, повернутися до того старого життя і хочеться миру нам усім.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.